Росіяни, по-перше, повідомили Сполучені Штати за певний час, що вони готуються використати цю ракету.
Ми розуміємо щось про їхні технічні характеристики?
Не вистачало нам ще померти від орешника.
Очевидно, що нам такого озброєння ніхто не дасть.
Без допомоги американців ми, на жаль, цю війну продовжувати не можемо.
Долучається до етеру Іван Ступак, військовий експерт, колишній працівник Служби безпеки України. Пане Іване, доброго вечора.
Добрий вечір, вітаю. Дуже дякую за запрошення.
Ми бачимо новини про те, що зараз інформує нас Головне управління розвідки про те, що та балістична ракета, якою вдарили росіяни, вона називається «Кедр», і навіть уже є інформація про те, що які виробництва були залучені в Росії до того, щоб її виробити, власне. Як ми можемо пояснити ось цю ситуацію з тим, що дещо незрозуміло, власне, що саме використали росіяни? Спочатку говорили про рубеж, Орешників і всіляке таке, а от тепер ми говоримо про кедр.
От дивіться, моє таке велике для себе пояснення виглядає наступним чином. А росіяни, по-перше, повідомили Сполучені Штати за певний час, що вони готуються використати цю ракету, інакше б Сполучені Штати могли б неправильно відтрактувати цей пуск і могли вдатися там до непередбачуваних наслідків. Бо такі ракети, пуски таких ракет фіксуються з супутника, там великими радіолокаційними станціями, тому росіяни попередили, вони не сказали, куди саме будуть бити, кажуть, ми будемо використовувати, а потім вже згадайте, як після появи інформації на сайті амбасади США в Україні про те, що там є загроза, громадянам США треба покинути територію України, зачинили свою амбасаду, почала з'являтися інформація про рубіж. І все вже, в принципі, розуміючи, як працює тепер, ну, ще теперішня адміністрація президента Байдена, коли вони не можуть щось повідомити прямо, вони роблять вкиди через засоби масової інформації. Так само, як вони зробили напередодні повномасштабного вторгнення, коли почало з'являтися безліч повідомлень про те, що готується вторгнення росіян, ніхто не міг знайти перше джерело. Тут так само вони відпрацювали, почали вкидати інформацію про рубіж. Можливо, росіяни повідомили вперше про рубіж, і американці це потім розповсюджили анонімно по соцмережах. А потім вже Путін розказав, що це був орешник, з цього почали глузувати наші громадяни, кажуть, не вистачало нам ще померти від орешника. Ну, хай би воно називалося, там, не знаю, там, смерть там, чи ще щось, але, ну, орешник це дуже-дуже смішно виглядає. І зараз вже кажуть про кедр. Я більше схиляюся до того, що треба почекати, хай наші фахівці, слідчі, які зараз працюють на місці пригоди в Дніпрі, на Південмаші, вони Сантиметр за сантиметром аналізують територію, шукають навіть там невеличкі фрагменти цієї ракети, потім, коли зберуть все докупи, і можуть чітко сказати, що це насправді було, припустити, скільки у росіян таких ракет ще залишається, але для пересічних громадян від цього ані гаряче, ані холодно. Ну, балістична ракета – то є балістична ракета.
Я би ще хотіла зупинитися на цьому моменті і його все-таки пояснити. Я прекрасно усвідомлюю, що це інформація швидше для дослідників або для тих людей, котрі глибоко в темі. Утім, вся оця історія, навіть яку ви озвучили і нагадали нам цей перебіг подій, вона наштовхує мене на думку про те, що є і рубеж, і я весь час хочу назвати його Орешниковим, але Орешник і Кедр. Це все балістичні ракети. Як вони влаштовані і, власне, чи можемо ми говорити, що вони між собою чимось відрізняються? Не знаю, одна потужніша, чи має якусь іншу траєкторію, тощо, тощо. Тобто ми розуміємо щось про їхні технічні характеристики?
Ну, давай так, я не є фахівцем в ракетобудуванні, поділюся тільки обмеженими своїми знаннями. Наскільки я розумію, скільки я бачив, це все йде родом з Радянського Союзу, там якісь імпровізації ракет, які там були раніше виготовлені, або там сконструйовані, або десь просто спроєктовані. І росіяни просто дають їм лейбу, зроблено в Росії, і називають це все вандерваффе. Ми вже бачили про історію про ракети, які ніхто не може збити, це кінжали, як там Путін казав, щолкаємо як орешки. Ну, як виявилося, що щолкають їхні ракети, причому старі системи Петріот дуже-дуже добре. Всі ці ракети, які ви перелічили, судячи з цього, вони можуть нести ядерне озброєння, і ось ці розділяючіся бойові частини, вони становлять найбільшу загрозу для України. По Дніпру, якщо не помиляюся, було нараховано 36 взагалі цих частин, які роз'єдналися, 6 блоків по 6, ну, тобто там шалена кількість, вони просто залітали в цей Південмаш і намагалися як цим дротиком, як списом пробити бетонний саркофаг для того, щоб влучити в підземні споруди, підземні виробничі потужності, цехи цього підприємства і знищити все, що там під землею знаходиться. Збивати ми їх не можемо, ці ракети. Ну, я так розумію, що можна збивати кожну цю частину окремо, але Патріотам, ну, 36 пострілів, ну, ніхто нам стільки ракет не дасть. Збивати одну цю ракету, коли вона ще знаходиться в космічному просторі, тільки летить в напрямку Землі, такі спроможності є у американців. Ну, давай так, є декілька країн, у яких на озброєнні стоять такі системи, вони називаються THAAD, THAAD.
Це Сполучені Штати, це Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Південна Корея та Японія. Як можемо бачити, це дуже заможні країни, і вартість одного такого комплексу, в відкритих джерелах називається порядка 3 мільярдів американських доларів. Про один постріл мова йде, що він вартує приблизно, це там старі дані, порядка 20 мільйонів доларів за один постріл. Навіть якщо вже там ціна менша, навіть якщо мільйонів 15, то це в будь-якому випадку це шалені цифри.
Ну і тобто, очевидно, що нам такого озброєння ніхто не дасть, та й, власне, на постріл нам теж, напевно, що зараз не вдасться виокремити такі кошти.
Я перепрошую, навіть якщо пан Притула скаже, цей день настав, ми збираємо на постріл для ТААДу, ну, це дуже велика історія.
Ну, розуміємо, так, це справді колосальні суми. Я хочу ще поговорити про цю ситуацію в контексті ескалації, тому що дуже багато зараз є саме таких і дискусій, і навіть у засобах масової інформації теж можна побачити чи то заголовки, чи то матеріали на цю тему. Якої ви позиції, як ви це бачите? Тому що з одного боку ніби не випадає говорити про ескалацію, тому що ми бачимо, що постійно росіяни вбивають цивільне населення і гинуть люди. Тобто, що ще можна зробити, що ще треба робити. Але з іншого боку, навіть оцей момент, де ви зазначили, що очевидно, що Росія попереджала Сполучені Штати Америки, то тоді просто виникає питання, а навіщо ми взагалі послуговуємось такою термінологією, ескалація чи ні? Яка різниця, якщо світ, по суті, готовий це толерувати?
Ну, світ толерує, бо це не стосується їх. І, ну, давайте будемо відвертим, вони видихають з полегшенням, що, слава Богу, це не по нам, а там Україна, ну, слухайте, от так от, ну, немає в них пояснення. Скільки спілкувався з ними, вони там розводять руками, кажуть, ну, от така ситуація, як ми можемо на це вплинути. З приводу взагалі цієї ситуації, моє бачення таке, я це оцінив особисто як жест відчаю з боку Російської Федерації, бо жодних інших аргументів вони не можуть навести. Класичною зброєю, ну класичною, балістикою, крилатими ракетами, вони не можуть досягнути тих цілей, які собі поставили. Навіть якщо ми кажемо за той Південмаш, який вони гамселять вже майже 3 роки, туди постійно прилітає, живого місця немає. Це означає, що їм треба щось було витягнути з кишені щось більше і показати, що вони це могут зробити, кажемо, майом, да, ми можемо зробити. А тут було місце, таке комбо велике, чому росіяни це зробили.
Перше, ну, це і Путін це підтвердив, це відповідь на ATACMS та Storm Shadow, бо ковтати цю історію вже росіяни не могли, вони вже наковталися. І як Маргарита Сімонян писала, начальник не може дати взад, тобто це її слова. Треба було щось відповідати, бо найближче оточення теж дивиться, треба щось робити, щось показувати. Це відповідь на заяву українського керівництва про те, що ми вже виготовили першу сотню українських власних балістичних ракет з радіусом дії в 1000 кілометрів. Ба більше, ми наступного року зробимо 3000 таких ракет і ні в кого не будемо питати дозволу, куди бити по території РФ. Ну, не варто було надіятися, сподіватися, що росіяни ці меседжі не побачать, не проаналізують, не оцінять ризики і не спробують на них відповісти. Ну і, звісно, це відповідь ще за Курськ, але там вона вже така мінімальна, бо за Курськ вони відповіли ще в вересні місяці, коли вдарили по Київській області, по Київському водосховищу, по цій дамбі, спробували її знищити. І потім російський нарід, він видихнув з полегшенням і каже: ну, спасибо за возмездие.
Цікаво. Ну, власне, я думаю, що загалом і не дуже це дивує така саме закономірність і з приводу реакції світу теж, але на сам кінець, завершуючи нашу розмову, для вас, для людини, котра стежить, оглядає всі ці події, розуміється на причинно-наслідкових, так би мовити, зв'язках, чи бракує з боку України комунікації в цьому контексті, чи має активізуватися ще більше дипломатичний корпус, незважаючи на те, що світ тішиться, що це не по них таке прилетіло?
Ну, у нас який варіант є. І ще раз, це хай ж не звучало не патріотично, але курс на мирні перемовини Україна прокладає, і навіть за Україну іноземні дипломати, європейські дипломати цей шлях нам починають вже вмощувати. Дивіться, поясню чому. Президент визнає, що ми не можемо повернути Крим. Крим для нас поки що фізично втрачений, сил повернути його немає. Ми активно втрачаємо міста на сході України, місто Курахово, можливо, тиждень, можливо, два, нам доведеться звідти вийти. Покровськ надзвичайно складно, наші військові звідти виходять. З Курська нас видавлюють. Німеччина вдвічі зменшила допомогу нам на наступний рік. Великобританія на тому ж самому рівні залишила. Сполучені Штати, ключовий союзник, без якого ми, на жаль, рухатися в цій війні не зможемо. Станом на сьогодні взагалі будь-які розмови про допомогу Україні на 2025 рік не веде. Згадайте, в цей же самий період в минулому році, хоча б там нашкрябана цифра на олівцем на папірці, і там допомоги Україні, вона була проговорена десь там в Сенаті, в Палаті представників, в мас-медіа вона виникала. Зараз такої цифри станом на сьогодні банально не існує. Без допомоги американців ми, на жаль, цю війну продовжувати не можемо. Тому У нас курс тільки на мирні перемовини. Інше питання, на яких умовах, на які компроміси кожна із сторін готова піти, але поки що, на жаль, це вікно спроможності для росіян ось до 20 січня 2025 року, вірніше, навіть до опівдня в них буде, поки новий президент не вступить в свою посаду.